Та твоя параноя похожа на того гнома, ти схожа наче на оцю страшну корову. Я тобі скажу, що це дуже недорого, коли бачу оці нездорові очі, що з тобою здригаються знову. Ой, просто підійшов спитати, а ти така нібито уах, що тут буде брати? Не знаю, в твоїх очах здригаються оці ефекти, тому що ти знаєш, що в твоїх очах немає правди, ти просто наїбала, сама себе розвела і гуляєш по краю. Ай, це просто параноя, от таке твоє життя, а що з тобою? О? <laughs> Та що з тобою? Хочеш щось сказати? Я тобі не просто, я не хочу з тобою навіть розмовляти, тому що ти будеш тут здригатись, ти хочеш мені розказати, а сама не знаєш, де для чого і для кого ти живеш, а? В тебе є дитина і стільки рочків їй да. Що ж ти їй дала і для чого ти прожила, і кому і далі, що і як, і що ти заслужила? Я тобі скажу, що це просте життя, я хочу тут далі боротися, як оце немовля. Ай, це моє життя. І далі розмовляю на ось ці теми собі в силуетах я. Ай, не хочу тебе тут бачити нині, тому що ти якась єбанута в цій дитині. Ай, ти просто єбанута, да, як дитина, в якій не добавили того, ага, да, не було там морської руки, та це просто правда, яка виливається ізнутри. Ай, було колись добре мені, я думав я, що ти та, яка буде зі мною в пустоті і до самого кінця, але на самом деле мені показалося. Ай, не знаю я чому і так, але ти просто як той шалений сказ. Я тобі скажу, що ти параноя ходяча, тому давай, іди з мого життя. Навряд чи зустрінусь більше з тобою я, тому що ти параноя єбанута.